Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Minecraft на зборці Chroma Sky два. До речі, хочу сказати, що ця рубрика буде залежати тільки від вас, від вашої активності, від ваших лайків. Якщо я буду бачити, що на першій серії набрали достатньо переглядів, то я продовжу знімати цей летсплей і далі. Тому все залежить від вас. Це величезна зборка skyblock. Я надію, що зараз звук е, хороший, тому що я боюся, що звук може бути поганий. Ну, давайте почнемо з квестів зразу, моментально. Нам спочатку треба виконати всі е, допоміжні квести. І тепер нам треба добути дерево. Робимо дошки, робимо верстак, робимо палки, робимо сокиру. Так, і гляньте, що тут написано. This item is for crafting only. Тобто. Ха, прикольно. Взагалі прикольно. Тому прийдеться вручну все-таки добути. Є, quest completed. І тут у нас починається Tinkers. Тому я хочу зразу до Tinkers. Крафтимо шаблони. Ще трохи шаблонів. Крафтимо Crafting Station, Tinker Station і Part Builder. Ламаємо цей верстак. І тут ми можемо зробити штуки для першої кирки. Також хочу ще докрафтити патернів. І зробити ще шаблони для сокирки. Робимо кайло. І робимо сокирку. Далі у нас є дуже багато різних шляхів. Але перше пропоную додобути ще ось це дерево. Так, садимо саджанець і можемо потверкати. І в нас виросте дерево. Тепер ми крафтимо ось такі ножиці і добуваємо листя. Листя нам потрібно тридцять дві штучки. Все є тридцять шість навіть. Ух ти, в мене відкрився trinket. Магнето. Відкриваємо на спеціальну кнопку. І коли активний, він може добу-, е, примагнічувати предмети і ікс пі-шку в радіусі десять на десять, коли активований. Активувати праву кнопку миші в повітрі з пустою рукою. Далі пропоную зробити ось таку кухонну дошку, забрати в нагороду ось такий ножик і порізати ось таке листя дубу на ось такі листочки. Півстака листочків є. Можемо забрати ще півстака, поки що не будемо. Крафтимо компостер. За допомогою ось таких листочків і кісткового борошна ми можемо скрафтити компост. Такого компоста нам потрібно чотири. Пропоную зразу виростити дуже багато дерев. Так. І дивіться, в мене поламалась сокира. І якщо поламалась сокира, то ми можемо просто ось так у цій тінкер станції додати з деревом і поїхали далі добувати. Ух ти, мені дали удачливу монету. Провадить тебе з удачею два. А ось, вдача два. Я, чесно кажучи, не до кінця знаю, що робить цей ефект. У нас є чотири компости. І за допомогою чотирьох компостів ми можемо зробити ґрунт. Далі листя ми можемо порізати на ось такі ниточки. Ці ниточки ми вже можемо зробити звичайні нитки. А з звичайних ниточок ми можемо зробити ось такий cloth mesh. Тобто щось подібне на сітку. Далі ми крафтимо миску, скриню, дерев'яну воронку, крафтимо ось такий дуб і крафтимо ось таке сито. Тепер, по ідеї, ми тут можемо повішати сітку цю і просіювати землю. Ми трошки поспішили, тому нам треба вернутися назад і скрафтити ось такий дріпер. Так, тепер за допомогою звичайної миски ми можемо наповнити дріпер водою. А можливо... Та, ми можемо так. Для цього сита потрібна вода. Ми змогли з допомогою миски. Ми отримали pebble і кактус. Щоб взяти більше землі, ми можемо забрати нагороду за квест за ґрунт. І нам дасться трохи більше землі. О, нарешті у нас появився блок глини. Далі нам потрібно ось таке глиняне відро. Але я би хотів з цієї води зробити нескінченний, нескінченне джерело, хоча воно тут вже було. І задаємося цікавим питанням. Чи воронка нам допоможе автоматизувати процес? Ставимо воронку, ми кидаємо ґрунт, так само не працює. Прийдеться все робити ручками. Нам потрібно ще три пебла, щоб виконати квест. Поміж всі інші справи я хочу зробити скрині і все непотрібне класти сюди. І виконуємо квест на пебли. Забираємо ще трошки пеблів і крафтимо вісім круглячка. Навіть вийшло дев'ять. Забираємо ще кругляку. Бо я певний, що він нам ще потрібен буде. І хотів сказати, крафтимо піч, але у нас вона не виходить. Тому що, Тому що нам потрібно два компресованих коблстоуна і шість кругляку. Ух ти, дивіться, можу просіяти навіть листя. Я получу саплінги. Тепер у нас є пічка навіть. Нам пропонують зробити древесне вугілля, тому ми робимо. Поміж те робимо ось такий wooden hammer. І розумію, що у нас залишився останній ґрунт, так, кругляк. І тепер молотом добавляємо кругляк і получаємо гравій. А ось в чому прикол. Нам потрібно по шістнадцять кожного добути, і у нас відкриється ультимайн. Ну, як мінімум нам потрібно шістнадцять булижника. Завершуємо квест, в якому нам дають ультимайн. Тепер ми вже можемо забрати гравій і його промивати. Нам потрібно добути чотири ось таких айрончанка. Пропоную, поки це все робиться, крафти ось такий ще сквізер. Робимо сквізер. І нам зразу відкрили Integrated Dynamics. Але поки що нам його не треба, я думаю. Нам здалося зробити ось такий каск. Але для цього нам потрібно гнила плоть. А гнила плоть у нас випадає тільки з зомбаків. Тепер ми ще давайте скрафтимо багаття. Так, все. І тепер ми можемо зробити навіть ось такий кластер. Але так просто в пічці ми не передробимо. Щоб переплавити кластери, нам потрібна ось така банка. А щоб зробити ось таку банку, нам потрібно ще дуже багато всього. Тому ми можемо зробити чанки і вже їх просто переплавити в нагетси. І ми можемо зробити залізний слиток і отримати комону, комо, звичайні нагороди і залізну руду. І тут мені дали кварц кластер. Тепер ми ці, ці залізні злитки ставимо на багаття і получаємо ось таке cast iron залізо. І ми майже виконали Getting Started. Весь, майже весь цей розділ. Ну а поки я, напевно, пропоную завершити. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім па-па!